Народ, всім привіт! Коротше, позвонив до мене мій знайомий, сказав, що є хороша тема для мого відеоканалу. От я б не хотів би познімати. А прийшла до нього на роботу, на розборку машина, верніше Nissan Navara. Машина, яка проробила під землею в шахті шість років, максимум шість років. Чому я кажу максимум? Тому що машини нема цього номера реєстраційного, його її ніде реєстрували, ніякі міліції, ніякі ДАІ. Вона зразу первоначально, так? От зразу вона йшла для шахти, її взяли з заводу, в шахту завезли і все. Зараз поїдемо, я тільки забіг до хати, взяв от камеру, щоб познімати, поголився, правда, правда хреново поголився, от таке, бля. Десь бритва ніхрена не бриє, коротше, дре. А, а щоб побритися нормально, треба розпарити пику. Розумієте, щоб була шкіра м'ягесенька, файно брилася. А побритися чого рішив? Не буду тут перед камерою, як Карлос Маркс з бородою сидіти. Правда, я про бороду нічого не маю проти, хто хоче, може собі носити. Но мені вона не пасує. Не пасує, а дивіться, як в мене то росте, в мене тут росте і тут росте. А, не, як в Д'Артаньян, ні, як Араміса, от, такий, знаєте, іспанський варіант. Іспанський варіант тут і тут. Так що мені борода не йде. Добре, а ми поїхали, їдемо, подивимося на ту машину, то, то в Лісабона, ми зона Сінтра. Тобто нам е, е, треба їхати з п'ятнадцяти кілометрів. Ну, через півгодинки ми зустрінемося. Правда, півгодинки для мене, для вас це буде пару секунд. Тобто, верніше, мгновення, секунда. Як говорив Гагарін, поїхали! Це наша друга частина відео. Тобто вже другий день. Вчора ми нічого не знімали, нічого я не зняв. Приїжджався, дивився, дійсно, машина, вона вся ржава, но мотор в неї хороший. От, я, коротше, мене це зацікавило, я його купив. Купив я мотор його, тому і відео переніс на сьогодні. Це не, ще друга причина, не міг вчора нічого робити, насморк вчора, бачили в першій частині, взагалі. От, очі як зварщика, взагалі навіть ще не відійшов. Ну, таке легеньке коматозне состояние, знаєте. От де в нас, тут треба завдаток, я вчора вставив. А де в нас бумажка є?
Опа, как настав. Угу. От. Вчора я тут був. От оставив п'ятдесят євро сигнал. Отак. чотириста п'ятдесят треба доплатити. Вторгував його за п'ятсот євро. Правда, щось написали мотор Стракар, непонятно. То, то Navara. Ну, без різниці. Так що, йдемо. Знімемо його і на гендель. Так, коротше, тут закидано, не пройти. Опа. Так, от вона у нас. Окей. Так. Без фар, без решетки, звісно. Що у нас тут бачимо? Бачите, оброблена вона цим, як воно, фіброю. Оброблена фіброю. Далі фірма пише Емпреза Португеза де Образ Субтеранія, що ж фірма під землею, яка працює. От, у нас тут є якісь номера, не знаю, п'ятнадцять нуль один нуль сім п'ятнадцятого року, та навряд ли ж так за один рік вона би зогнила. Щось там якесь внутрішнє. Щось не возили, щось непонятно, все грязне. Стопів нема тут, зароблені стопи. Бачите. От диски, все погниле. От. Прямо ручки от повилітали. О. У нас, коротше, ж тут цього нема, крісла остались. Дивіться, які тут не дири. Все, все в дирах. Рама просто сама вже вся. Міст тут вроді би нормальний. Потім дивіться. Так. Сама шапа. Саме кузово. Повністю. От. От. Що вона тут знизу не розлітається. Так, коробки нема, коробка вже там на складі. Що нас тут інтересує, це мотор. От, будемо його забирати зараз. Так.
Угу. Вот у нас моторчик. Фух. Все на місці, в зборі. Так, централінок вже нема цих мозгів. Вони там є. Понятно. Ну що, будемо зараз знімати оцю решетку. Знімемо, щоб потім так можна було випхати його. І все. Потім тільки з подушок. Думаю, довго часу не займе. Добренько. Угу. А ще вам покажу одну фішку. Тут така штучка, що зараз спробую відкрити його. Де він там відкривається тут. Ще треба заклямку. Ой. От бачите, в них тут вони були під землею, вони почти мало що їздили, вони по десять, по п'ятнадцять тисяч кілометрів мають. Але в них тут, бачите, як, як масло міняли. В мотогодинах. Як в тракторі чи де, бачите, коли макіна така-така, гора ж двадцять п'ять тисяч зроблено, двадцять сім тисяч з половиною слідуючи осмотр. От пише програма, що робилось десятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року. І слідуюча була, чи мала бути десятого другого шістнадцятого. Все, більше нема. Видно, вони якраз до лютого поробили і все. І потім їх списали. Новенькі. Блін. Да. Болти настільки проржавіли, що от вони, коли вони знизу вже стають, стають круглі прям, прям. Круглі отут знизу. Грані стираються, просто щоб знизу взяти нереально. Прям навіть не треба відкручувати його. Просто вправо-ліво. Дивіться, навіть несущі балки вже всюди. Да. Блять, відкручуємо. Отак. Отак. Покрутили. Ще.
Скотина. Так, зараз самий відповідальний момент, чи мотор ти крутиться, чи ні. Щоб не була вся робота на смарку. Ну, зато є цей. Ну що, покрутимо? Давайте. О, нормально. Значить, все йде по плану. Так, народ. По- по- Повна срака, коротше. Так, коротше, я думав до обіду скину за дві годинки, не вийшло. Тому що болт з правої сторони, що тримає мотор, він, він е, е, цей, проржавів. Так що не знаю. Бачите, вон цей болт, де він? Ось він. От він перегнив повністю, там він ззаді. От. Тут рама вся вон погнита, тут взагалі, якщо дивитися, дивіться, яка вона вся гнила. Хіба нам може піднести мотор, погрузчиком будуть підносити, може вона відірветься? Такі тут дири. Тут дири сплош, сплош, дивіться, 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 дивіться. Тут вже ніфіга не тримає мотор. Може в будь-який час попасти. Коротше, ми дістали серйозний апарат і зараз то буде відрізати. Бо тут того болта не зірвеш ніяк. Він загнив і просто грані всі позлітали. Ой, ну експеримент покаже, як ріже. Рве як тузик грілку.
Коротше, народ, чекаємо на погрузчика. Третій день сьогодні вже. Ужас. Вчора ніфіга не могли зробити, тому що пилку шукали. Потім вже і день скінчився. Йдемо. О, вже їде. Може, версакела, чи воно, бля, я добре відчепив, чи ні. Скотина.
Já tá.
Я
Já tá, já tá.
Cuidado que ela vai se lá cima, Paulo.
Tá solto? Tá bom, tá bom, tá bom. О, aleluia, bora.
É muito grave.
Ah, buracha. Ok, ah, não, vamos ir por fora.
Você não, você vai, vai- você, você não vai carregá-la ainda para carrinha.
Бля, трохи мотор, мама, не гри, га? Сі, сі, га, на коріння. Тяжке то сапання, я тобі скажу, Тарас.
Та легче на кроваті лежати, пивко попивати.
Так, бля, похвалю Тараска, що він согласився поїхати за мною і поміг. Він взяв ще в нього цей автомобільчик. Так, обзор нашого відео підійшов до кінця. Надіюсь, що вам сподобалось. Обов'язково не будьте скупими, громадяни. Обов'язково підписуйтесь на канал і ставте лайк. Я побачу, що народ підписується, значить їм цікаво, подобається, вийде ще багато цікавого відео.
І буде вам щастя.
І буде вам щастя!